Друзі, вітаю! Фіцо із Орбаном починають жалітися Шмигалю. А як це так? Ви скоротили постачання нафти на територію Словаччини та Угорщини. Що ж це таке? Доведеться світло відключати, газ будуть не доставляти. Словаччина, наприклад, сорок відсотків нафтопродукту постачає з Росії через Україну, Угорщина сімдесят відсотків везе з Росії. І тут бум, Україна почала краник підкручувати. Страшно стало. Що робити? Мені здається, чи не вперше в цій війні козир в наших руках, і в нас є, скажімо, така непогана, потужна переговорна позиція, щоб поговорити з цими двома віслюками, ну от, і запитати, хто агресор в війні, ну от, або, наприклад, запитати, скільки зброї вони готові нам дати, наприклад, в цьому місяці, ну от, або, наприклад, трошки їх, скажімо так, змусити відкрити їхні кишені, наприклад, оборонних індустрій, ну от, Міністерство оборони і направити кошти в Україну, а не говорити оцю всю єресь, яку вони несли про Москву, Китай і решту так званого капітулянського ось цього меседж-боксу, який вони отримали в Москві. Тут ой і згадали, наскільки Україна важлива, яка Україна прекрасна. Ні, ми не будемо їх змушувати ставати на коліна тільки заради нашої сатисфакції чи задоволення. Не треба, ми явно не з таких людей. Просто хай по кілька мільярдів євро перечислять на рахунок Збройних сил України. І ми тоді подумаємо, це буде тільки перша спроба подумати, а що ж ми можемо зробити в цій складній ситуації? Ви ж розумієте, що кран можна відкрутити, а можна закрутити. І що ж тоді <laughs> робити? Е, насправді ситуація трошки більша. Е, цього року завершується угода про транспортування через територію України російського газу. двадцять четвертий рік фінальний, отак от напідписували. Надовго, якби знали, підписували коротше, але ну окей, зараз є. І нам треба буде вирішити, що ж робити. Тут уже є переговірник з Азербайджану, який обіцяє, що все буде добре. Правда, Україна ще ж нічого не сказала. Загалом владі треба трошки більше почати говорити з населенням, бо є речі, про які нам не кажуть. Ну, наприклад, це місяць, коли може статись дефолт. Мовчать. Питання російського газу – це теж питання, яке повинно бути прокомуніковано з українцями. Ну, от, ну і дещо інших кілька питань, які ми потім ще з вами теж окремо проговоримо. Це не питання кулуарних якихось напівміністрів, це питання народу України. Ну, але крім цього, питання народу України і, власне, так звані мирні переговори та можливі мирні рішення. Кличко дуже радів в італійській пресі, що в Зеленського все скоро може завалитися, бо йому або доведеться а, йти на територіальні поступки, і тоді референдум, і за що ж тоді вмирали люди, або, наприклад, воювати далі, але союзники не захочуть, і Кличко радіє, каже, ну все, типу, догрався. В той час Зеленський, коли друзі Кличка, суперзабудовники, знесли старинну будівлю, до речі, гра слів повна, садиба Зеленських, вона, правда, нічого з Оленою та Володимиром Зеленським не має. Але Зеленський замість того, щоб відкривати кримінальну справу по Кличку, по корупції в місті, а ви бачите, що її багато, ну от, він просто веде туди мітинг. Мітинг під Київраду, де там за участі різних депутатів різного рівня слуг народу, вони просто понижають рейтинг Кличка. Ні, вони не зірвали тендери на улюблену турецьку компанію, куди офіс президента може отримувати гроші, або отримує, як кажуть деякі депутати Київради. Ну от вони не зривають ці тендери. Ні, вони просто йдуть понижувати його рейтинг. Тобто, коли в нас є страх, що країна може завалитися, то частина еліта радіє, що друга валиться. Але, друзі, валиться країна. І коли ви бачите корупцію, це іншій частині еліт, тих, хто вас критикує, то треба карати за корупцію, а не казати, о, корупцію дай мені в кишеню, а я тебе покараю політично. Одним словом, нам випав непоганий козир додавити Угорщину та Словаччину і сказати, щоб вони підтримували Україну, але замість цього, щоб дотискати цих двох віслюків, ми займаємося внутрішніми протиріччями. Давайте це проаналізуємо, тому що є інформація, її треба дійсно розкласти по поличках. Але я дуже прошу підписатись на цей YouTube канал. Нас атакують російські ботоферми, і це не жарт. Е, нас дійсно хочуть понизити в видачі. Якщо ви порівняєте, що в нас було кілька місяців тому і зараз, останні два-три тижні, як казав класик, який зараз десь сидить у Греції, ми бачимо, що вони атакують і видача просідає. Тобто їм не подобається, що ми з вами тут говоримо, їм не подобається, що ми збираємо гроші на техніку, яка знищує росіян. Тому, коли ви підписуєтеся, у вас півтора мільйони дивиться, не підписані. Ну от ви можете зробити це прямісінько зараз. Під цим відео чорна кнопка «Підписатися». Я вам буду дуже вдячний. Для мене це критично важливо, тому що ми будемо зникати, тоді немає ніякої мотивації вести це далі. Друге питання. Ми починаємо збирати для потужних хлопців на півдні двадцять п'ять дронів камікадзе, які летять шістдесят-вісімдесят кілометрів і несуть по шість-вісім кілограм заряду. Це там спеціальні операції будуть проходити. Це південь, Херсонщина, ви знаєте, ми цим хлопцям вже купляли. От це спецпідрозділ. От ми збираємо мільйон, там буде більше, ніж двадцять п'ять великих дронів камікадзе, безпілотників ДАРТС. Тобто це не еф пі ві-дрони, це не такі штучки, якими це. Тут серйозна техніка, двадцять п'ять штук. Ну і, власне, Довжина, куди вони летять, шістдесят вісімдесят відстань. А насправді дуже потужна, і вони самі дуже класні. Українська компанія, створені в час війни, допомагають українським силам оборони. Ну і зараз якраз таки наші спецпризначенці попросили от, завдати потужних ударів. Вони просять не розкривати всі деталі, бо якщо назвати їхню точну назву, то росіяни зрозуміють, чим вони їх будуть атакувати за тиждень-півтора. Ну, от, тому зараз ми збираємо для них. Хочу, щоб це був крутий, швидкий збір. Нам треба, як завжди, один мільйон. Ми з вами, знаєте, ці мільйонери. От, збираємо мільйон і запускаємо ці гроші. А зараз давайте все проаналізуємо по порядку, я вам все розкладу. Тому що є і плюси класні, де ми заганяємо віслючків, а є і мінуси, де треба трошки посварити владу, і мера, і президента, тому що обидвоє мріють, як стати президентом. Один другий раз, а другий в перший раз. Але ж кожен хоче зайняти цю посаду, щоб потім бути главним роздаючим на касі. Але вони забувають одну просту річ. В цих кулуарних міжусобицях ми можемо програти країну. Треба бути просто ближче до людей. Давайте почнемо, а потім їм всім розкажемо. Фіцо жаліється на санкції проти російської нафти. Дзвонив Шмигаль і каже, що ж ви вводите, негодяя, проти Лукойла, проти російського нафтопрому санкції. Це ж ви Росії нічого поганого не робите, це ви нам, європейцям, робите. Правда, крім Фіцо, більше нам ніхто не дзвонив. От, дзвонив тільки Фіцо і хнюкався, він не зжалівся, що в нього там росіяни підстрелили, бо це так треба, бо так цар сказав, ну підстрелили, то й хорошо, може їм так треба для якихось політичних махінацій. Але пожалівся, що ось дивіться, Лукойл не може нічого робити, а в них же ж нафтопереробка, Словнафт, є такий переробний завод, і там сорок відсотків її поставляє Лукойл. Поставляє через кого? Через історію України. А що ж ви так просите без поваги? М? Що ви тут кричали, що ми не держава, що ми маємо програти, що в нас тут режими фашистські? А що сталося? Як припекло, сюди приповзли? Просити приїхали? Так в Путіна просіть, що таке? Ми готові далі продовжувати, хай виведе свої війська. Їдь, проси. Бери Орбана під руку. Беріть білет на Росаерофлот, чи як вони там в них називаються, ці смердючі авіалінії. Їдьте, просіть Путіна, щоб вивів війська. Бо тільки тоді ми готові будемо вам щось постачати. Плюс зверху ще заплатять репарації. Ось така наша переговорна позиція. Все по Кісінджеру. Сильна переговорна позиція. Україна заявила, їдьте просіть, а чого ми вам повинні щось постачати? Бо у вас світло будуть відключати? Чи у вас бензин буде дорожчий в два рази?
Так в нас уже. І бензин дорожчий вже третій рік, і світло відключають. Угорщина повністю жаліється, кажуть, що все, в нас будуть відключати світло. Схаменіться, українці, ви ж не розумієте, як жити в спеку в тридцять два градуси. Ми вам більше того розкажемо. Ви ще й звикнете жити в мінус двадцять п'ять зимою. Теж дуже класний досвід. Друзям ми цього точно не побажаємо, а ви для цього гідні, щоб це отримати. Але замість того, щоб дзвонити Путіну і щоб він вивів війська, ви дзвоните нам і ще в чомусь звинувачуєте. Розумієте? Політико раніше писало, що намагання лідера Угорщини уникнути відключення електроенергії та дефіциту палива після того, як Україна частково заборонила транзит російської нафти своєю територією, були якраз таки виражені в заявах Петра Сіярто, ну от, про те, що типу транзит російської нафти, заборона транзиту російської нафти є незрозумілим і неприйнятним кроком. Як так ви можете зупинити її транспортування? Можемо. Можемо, дуже просто, можемо. Розумієте? І в мене одне питання, чому ми не зробили це раніше? Чому ми раніше цього не зробили? Чому ми раніше цих двох покидьків не почали шантажувати, щоб вони стали на нашу сторону? Тому що вони грали на рахунок, на рахунок Путіна проти нас, а ми просто на це дивилися. Це ті перші козирі, які треба доставати з самого початку. Ну і ще треба з чотирнадцятого року розібратися, хто торгував з Угорщиною і отримав гроші, деякі екс-президенти, на свої рахунки. І зараз має там мінімум мільярд євро за те, що торгували російською нафтою з ними, а ті їм давали відкати. Наприклад, в державних облігаціях Угорщини є гроші деяких наших президентів. До речі, непогані гроші могли б зараз стати нам на допомозі. І це якраз таки та історія, куди нам сьогодні теж треба звертатися. Гроші наших корупціонерів всіх років повинні сьогодні вернутися на український фронт, а не лежати для їхніх внуків, правнуків, тому що ця сволота все рівно ніколи не нажереться. Вони будуть їсти ікру з кокаїном, і їм все рівно буде мало. А зараз для, для дронів, для ребів, для того, щоб допомогти нашим військовим, було б саме раз. Ще, я вам на початку сказав, що влада часто не комунікує і замовчує важливі питання з країною, де треба було б порадитись з українцями, вони намагають приймати особисті рішення. І дуже часто ми про це дізнаємося з закордонної преси. Якщо про дефолт ми дізнались з The Economist, то, наприклад, Голос Америки, американське видання, яке покликане висвічувати, висвітлювати якраз таки події за кордоном, говорить про те, що пан Алієв, президент Азербайджану Ільгам, повідомив двадцятого липня, що намагається сприяти продовженню договору про транспортування російського газу до Є С через територію України. Термін п'ятирічної угоди між російським «Газпромом» та українським «Нафтогазом» минає тридцять першого грудня двадцять четвертого року. За словами Алієва, Європейський Союз, Україна звернулись до Азербайджану з проханням допомогти в укладанні угоди. Продовження контракту можливе, заявив екс-президент, і сказав, що буде сприяти максимально. Дійсно, це гарна заява. Але питання, якщо Європа зрозуміє, що ми не будемо транспортувати, і вони входять в зиму, пам'ятаєте, як вони нас ставили в такі умови? Може, вони тоді швидше будуть давати зброю? Окей, ви мені скажете, слухай, ну ти там популізмом не займайся, розказуєш давати зброю. В них нема зброї. Ну, давайте давати гроші. Гроші точно є. Ну, вони скажуть, ну, так гроші треба заробити. Ми кажемо, ну, подожди. А дозвіл бити по Росії зароблять не треба. І гроші для цього не треба. Я вам більше того скажу, і зробити зброю не треба. Просто даєш добро бити по Москві. Хочете їхню нафту? Давайте добро бити по Москві. Давайте добро бити по воєнних базах, по аеродромах, звідки взлітають міги, звідки взлітає інша військова техніка, яка потім бомбить Україну, яка бомбить Харків, наш Херсон, яка бомбить Дніпро, бомбить Київ, Миргород наш. Так пожіть, це ж нічого не вартує. А що це ви через Азербайджан зайшли? Іздаліка шукаєте переговірника, а в нас не запитали. Можливо, у нас неправильна переговірна позиція? Друзі друзями, але ж ви нам не дозволяєте бити там, де можна. Але хочете, щоб вам через нашу територію йшла ось ця вся російська єресь. Розумієте? І це питання, воно ж теж дуже серйозне, бо сказати, ну да, союзники, ну окей, союзники. Але чомусь союзники на нашій стороні не на сто відсотків. Чому ми п'ять років стоїмо в черзі на вступ в Євросоюз? Ну ми ж союзники. Вони ж хочуть, щоб ми спасли тут і зараз. Але вступ тут і зараз чомусь неможливий. Ну Німеччина почне казати, ну ми не виживемо. Так ми так само кажемо, без вступу в НАТО ми не виживемо. Ну от Шольцу ж можна так само пред'явити, ми не виживемо, розумієте? Чого ви затягуєте? Чого ви не хочете допомогти? Ці ж слова можуть звучати з обох сторін. Розумієте? І ось це дуже <clears throat> дивна історія, коли вони від нас хочуть, щоб ми робили вже тут і зараз, але коли ми них просимо робити вже тут і зараз, складно, знаєте? Складно, от тут треба подумати, треба посидіти, ви не готові. Мені здається, Європа сьогодні теж не готова отримати російський газ. По-перше, я не вірю, що такі ціннісні, потужні політики, як політики Європейського Союзу, ціннісні, не хочуть купляти російський смердючий газ і нафту. Нащо ми будемо їх транспортувати, щоб вони купляйте в Норвегії. Норвегія дає гроші Україні. Єдине, що ми посла там не призначили, тому що хтось хоче більше підігрувати Росії, щоб ми більше грошей не отримували.
Але призначимо посла і будемо отримувати в п'ять-десять разів більше від Норвегії, хай вони продають. Хай Катар привозить, хай Штати привозять. А чи на що вам російський газ? Друзі, схаменіться, нащо вам цей смердючий російський газ від Путіна? Ви ж принципові політики, ви ж з диктатурами не дружите, ви ж санкції проти нього ввели, п'ятнадцять пакетів. Хочете, ми один пакет санкцій введемо? От проти всіх, хто нас обманював, намахував тут три роки, і проти Путіна реальний пакет санкцій. Північного ж потоку вже нема. Розумієте? Ось тут можна вентиль прикрутити. Росія ж проти нас торгові війни влаштовувала. Ви розумієте, що не ми просимо сьогодні азербайджанця з Європейським Союзом, а Путін з Європейським Союзом шукає хоч когось, хто нас вболтає. Проблема не в Росії, що вони не хочуть продавати. За ці гроші йде війна. Проблема, щоб ми погодились транспортувати. Але нам про це чогось ніхто не каже. Питання жорстке, цинічне, але це питання нашого з вами виживання. Тобто є пістолет, який можна принести до голови Путіна, поставити його і його якраз таки змушувати виводити війська. Ми кажемо ні. Давайте візьмемо посередника, візьмемо тих, хто торгує зброєю, і влаштуємо складні переговори. Друзі, це дурна, примітивна, слабка позиція. Ми не повинні грати в такі речі. Я вам говорив на початку, що чи не вперше за війну випала сильна карта. Цих двох віслюків поставить на місце Орбана і Фіцо. Але так само і Путіна поставити на місце. Індія і Китай вже стільки купляти не можуть і не хочуть, воно їм не треба. Давайте купляти краще азербайджанський газ. Нащо нам транспортувати російський? Нащо? Польща за час війни скраплений газ собі вже збудувала. Да, питання, що після війни робити з трубопроводом, воно постане. Як мінімум завжди можна його продати німцям, але з питанням гарантії, щоб Росія знов не напала. Чи може таке бути? Дуже легко. Питання переговорів. Захочемо залишити себе, залишимо себе. Захочемо продати американцям, взагалі без проблем. Сценаріїв безліч. Але питання інше. Зараз є момент вжарити Путіна. Чого ми зливаємо цей момент? Чого ми зараз мовчимо, людям не кажемо, в ничку десь там намагаємося що-то торгануть? Для кого? Розумієте, до цього питання ми ще з вами вернемося. Але в той же час ми бачимо єдність еліт. Кличко в італійській пресі, Корр'єре делла Сера, Вечірній кур'єр говорить, що Зеленського все. Цугцванг. Він або землями буде поступатися, і люди будуть бунтувати, і або піде на неприпустимі поступки. Тоді питання, а на що жити на поступки? Або, наприклад, буде продовжувати війну, але західні партнери не готові. І Кличко каже, все, криза, політична криза, країна на грані. Але це мер міста, один з тих, хто хоче бути президентом, радіє, що погано. Ви точно український мер?
Ми всі в цій країні, да, не всіх нас є мільярд. Не на всіх нас п'ять років працювала Київрада, давайте чесно. Але радіти тому, що країні задниця, ну пробачте, це ненормально. В той же час самого Кличка в дворі зносять будинок старинний сім'ї Зеленських, але не тих, що ви подумали. І інша сім'я Зеленських. Замість того, щоб підняти питання корупції в київській адміністрації, в команді Кличка, де рулять забудовники і корупціонери, вони виходять на мітинг. Давайте йому понизимо рейтинг. І депутатики, значить, слухи зі всіх сторін починають це розносити. Кличко ж корупціонер. Да, так відкрийте справу. Чого ви не відкриваєте справу? Чого ви займаєтесь, коли можна... Вони ж ловили його, я вам чесно скажу, вони ловили його за жабри на корупції. Але не посадили і не відкривали реально. Сказали, оці щита, там, де все витікає з будівництва, от вам турецька фірма, вона подрядчик, і гроші хай там вони вже знають, куди пересилають. Ось так от. І виходить так, що вони чубляться, але на нас з вами всім все рівно. В місті взагалі просто що не відбувається. Канатні дороги, дитина якась їхала, обірвалась, хлопець вмер. Хто ту канатну дорогу дозволив там робити? Для чого її в війну там дозволили робити? Будинки зносяться, забудова, метро п'ять станцій закрили. Це ж нормально, в місті порядок європейський. Але обидвоє хочуть бути президентами. Ну, пробачте, ми точно рухаємося трошки не туди. Комік з боксером вирішили, що вони єдині два кандидати, найкращі для, для України в війну і після війни. Комік і боксер. Розумієте? І це оце дуже примітивно. Да, Кличко в кінці завершує цю італійську статтю, що, знаєте, говорить, вибори не на часі, уряд спільний треба робити. Ну, логічно. Навіть знаю, як його назвати. Ви на двох можете його зробити. Ідеальний уряд буде. Але питання, чим керувати? Просто уряд для того, щоб красти, вже були такі, вже тридцять урядів таких було. От, і це питання проблеми еліт. Да, зараз їх ніхто не міняє. Але те, що вони як миші пішли в пляс, це вже очевидно. Їм все рівно на людей, на країну і на результат війни. Результат війни навпаки, для багатьох чим гірше, тим краще. Нам сьогодні треба єдність. Нам сьогодні треба разом рухатись, щоб знищувати росіян, а не гратися у ці дрібні тупоголові політичні ігри з обох сторін. З обох. Ну там ще є інші гетьмани, там, там <laughs> ще, ще краще несеться. Але вони просто забули, де вони є. Просто так багато грошей, що вони вже просто летять в космос. Ну і знову ж таки, місце там <laughs> явно космічне.
Дивіться, е- історія з транспортуванням газу. Чи варто контракт по транспортуванню газу використовувати як зброю проти Росії? Чи навпаки зараз треба грати в класного, але слабкого друга Європейського Союзу і не ставити пістолет до скроні Путіна, шантажуючи його виводом військ? Як треба бути добрими для Європейського Союзу і прогнутися, чи поганими для Москви і намагатись виводити наші війська і змушувати їх виходити з нашої території? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Друге, про ці міжособиці між Кличко і Зеленським. Напишіть свою думку. Або навпаки, ви, можливо, я упереджений, я проти їх двох. А вам, можливо, хтось із них подобається. Напишіть, хто і чого. І третє, дуже прошу зробити донат для спецпризначенців на Херсонщину двадцять п'ять, мінімум двадцять п'ять, там просто від технічних характеристик буде залежати точна кількість, але двадцять п'ять точно. Збираємо мільйон, сто, двісті, триста, п'ятсот гривень будуть дуже, дуже доречні. Нам вони дуже з вами потрібні. В першу чергу нам, не військовим ці дрони треба, нам. Ми хочемо повертати нашу Херсонщину, нашу Харківщину, повертати наш Донбас, Луганський, Крим. Тому нам всім треба, громадянам цієї держави. Не тим, які накрали мільярди і хочуть виїхати при першій же нагоді. Ну і останнє. Зробіть підписку на канал, це дуже важливо. Нас атакують російські боти. Наша відповідь повинна бути негативною до того, що вони хочуть. Вони хочуть понизити видачу, ми навпаки її повисимо. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.